Привіт всім! Мене звати Oleksii Yarovenko, я актор театру і кіно. Мені тридцять сім років і вже майже тринадцять з них я займаюсь акторською майстерністю. А якщо порахувати разом з університетом, то всі сімнадцять, е, майже половину свого життя. Це круто, тому що я е, думаю, що це моє покликання і ця справа, яку я дуже полюбляю. А також я полюбляю футбол. Також я полюбляю музику. У мене є свій бенд, е- свій гурт. Ми граємо найнепопулярнішу музику в Україні, це блюз. Але е- якщо хочете, е- можете прийти на наші концерти і подивитись, як це круто. Але зараз говоримо про те, що ми хочемо працювати в кіно, і я дуже-дуже сподіваюся на те, що вдасться попрацювати разом із вами. До зустрічі на знімальному майданчику.